P S нуль чотири ще називають МАП-датчик. В системах четвертого покоління він виконує завдання по вимірюванню вакууму, тиску і температури газу на рампі або на рампах форсунок. Через це його вважають комбінованим. Дану інформацію він у вигляді частотного сигналу передає на контролер для подальшої обробки. Завдяки Stag P S нуль чотири електронний блок керування може визначати оптимальні навантаження на двигун автомобіля при різних положеннях дроселя. Комплектація. Датчик МАП, штуцер ведення газу діаметром дванадцять міліметрів зі стопорним кільцем, вакуумний трійник Т-подібний п'ять на п'ять на п'ять міліметрів. Був розроблений у дві тисячі п'ятнадцятому році на зміну датчику P S нуль два плюс, повністю з ним взаємозамінний. Виробником впроваджені такі покращення. Змінено корпус датчика, через що поліпшений показник герметичності. Штуцер входу газу зі стопорним кільцем поставляється з датчиком, його можна монтувати під будь-яким кутом. Поворотний механізм на триста шістдесят градусів. Це дуже зручно, особливо при встановленні у важкодоступних місцях. Оснащений одним штуцером під вакуум, підключати слід через трійник, він входить в комплект поставки. Виправлена конструкційна особливість, коли при неправильному монтажі відбувалося потрапляння конденсату в мікросхему датчика. Це призводило до окиснення і замикання контактів моделі P S нуль два. У P S нуль чотири дана ймовірність знижена до мінімуму. Датчик тиску P S нуль чотири має оригінальне походження. Виробником є польська компанія А Ц С А. Термін гарантії дванадцять місяців.